Мої вітанчика, давайте на Таро Тотта подивимось такий розклад. Саме про вас, тому подумайте тільки про себе. Ми подивимось зараз на цій колоді ваш внутрішній стан і що відбувається, і, так би мовити, в чому причина того чи іншого внутрішнього стану. І так, в якому стані ви зараз? Скорбота, оргія, повішений. Зразу хочеться вже спитати, в чому причина, яка вашому внутрішньому стану, тому що я тут бачу, що ви перебуваєте в емоційному якомусь дуже сильному болю, втоми і перенасиченості якоїсь. Можливо, навіть зловживання. Хтось зловживає вашими енергетичними моментами, це про енергетичний емоційний стан, який може бути, ну, хочеться сказати, що хтось вами кушає вас трошечки. І зараз на етапі глибокої ви знаходитесь трансформації через цю біль. Ви таке враження, що зупиняєте себе і своє життя. Таке враження, що ви зупиняєте, ставите на паузу своє життя по повішеному, щоб все переосмислити, передивитися і себе, і свій новий шлях. Причина вашого стану – розчарування, принц дисків, наука, лицарь кубків, ну, вежа. Зрозуміло, чого така ситуація. Знаєте, в чому причина? Ви постраждали від якогось розриву або глибокого розочарування. Таке враження, що ви в чомусь або в комусь розочарувались дуже сильно. Це пов'язано з людиною, який ви дали емоції, заботу, ви дуже сильно довіряли цій людині. Можливо, ви, хочеться сказати, ви навіть кусок свого серця віддали цій людині. Ви цю людину постійно питали, тобто віддавали дуже багато чого і ресурсів, будь-яких ресурсів, не будемо прораховувати. І ця людина вам зробила дуже болісно, що вона не відповіла вам тим же.
Тобто ви давали, ця людина брала, але не віддавала вам, або віддавала частково, якоюсь такою, знаєте, от, набагато менше, ніж ви давали. Це спричинило у вас глибоку внутрішню кризу, і яка вас зупинила, змусила переглянути все по вежі, в тому числі і себе. Це раптовий якийсь крах ілюзії, таке враження, що ви були в рожевих очках, окулярах, я вибачаюсь, на українській мові. І все в один міг, те, що ви будували, про що ви мріяли, про що ви сподівалися, надії, от те все, вони зруйнувалися одномоментно. Цей момент був необхідний для вас, щоб ви побачили правду. Ви таке враження, що були в своєму якомусь в ілюзіях. Вас людина ця водила в ілюзії. Але біль у вас залишилась справжня і глибока. Це було пов'язано з людиною, навіть з якою у вас, можливо, були відносини. Дуже глибокі відносини. Ви дійшли до десятки кубків. Це могла бути людина, з якою настільки ви довіряли цій людині, що передати словами неможливо. Ви цій людині довіряли як сама собі або сам собі. Таке враження, що ви себе вважаєте пораженням, тобто, що ви переможена або переможений. Ні, ви не переможені. Сила. Ви сильна людина. Але вам потрібно було це побачити. Це був якийсь довгий, напевно, час, коли ви себе десь говорили, ну, по-іншому. Таке враження, що ви могли настільки довіряти цій людині, що не помічали того, що біля вас не та людина, з якою взагалі було потрібно бути. Але це ваш кармічний урок, це ваш шлях. Тому не потрібно, і по повішеному я теж можу сказати, не потрібно себе заганяти в думки, що все зруйновано і все закінчено. Ні. Тут закінчено з ілюзіями і сприйняття світу і людей.
Після цієї людини, яка вам показала, можливо, вас внутрішньо, тобто яка ви людина, що ви не помічали, вона вам відображала, вам транслювала те, чого ви не помічаєте в собі. Можливо. Для цього потрібно розбирати детальніше. Це не в одному такому відео загальному. Але це вам дуже потрібно було задля того, щоб ви взагалі передивилися дуже багато чого. Так, біль залишилась, але вам потрібно розуміти, що вона прийде. А цей урок ви вже запам'ятаєте на все своє життя. І коли ви будете щось будувати, ви повинні згадувати такі уроки, щоб не бути знову в рожевих окулярах.